Вже майже 9 років працюю в Америці на кладовищі, на цвинтарі. І я хотів тобі дещо розказати, істину, яку я зрозумів як людина, яка працює на цвинтарі. І прослухай, будь ласка, до кінця. Коротше, коли ти помреш, я зранку прийду на роботу, і мені в книжечці буде написане твоє ім'я з номером могили або такого крипту, як ти бачиш в мене на бекграунді. Там буде написано, скільки стільців потрібно для похорону, який тент привезти, чи потрібні колонки з мікрофоном, скільки людей буде приблизно. І я видам хлопцям розпорядження: одним піти вирити могилу, другим привезти тент, третім поставити той setup, який буде спускати твій гроб в землю. Я зроблю свою ранішню чашку кави. Ми підемо працювати, потім у нас буде break, потім у нас буде обід, потім прийде твій похорон. Твій гроб спуститься в таку бетонову капсулу. Потім ми великим трактором зверху положимо на ту капсулу ще бетонову кришку. Зверху насипеться земля, і через 6 місяців постанеться пам'ятник. Теж, напевно, нами. І дуже одна цікава тенденція: в нас є секції, там, де старіші, їм по 100 років, по 50 років тим секціям, і там вже немає квітів. Та, приходить момент, коли твої родичі, або твої діти, або твої внуки, або правнуки вже породилися, які вже будуть забуватися, хто ти є. Все, що станеться з твого імені, то швидше всього просто бумажка і документ в наших архівах. І що саме цікаве, потім зі мною така сама історія станеться, і хтось буде це робити для мене. <laughs> Ще людина, яка працює на цвинтарі і похоронив вже, напевно, тисячі людей. Найбільшу істину, яку я зрозумів на цвинтарі, це живи. Да, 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 прикидаєш, отака от проста істина в людина, яка працює зі смертю. Живи. Не дивись ні наліво, ні направо, не дивись, хто тобі що каже. Якщо те, що ти робиш, це на розвиток, це на збудову суспільства, на збудову тебе, на збудову твоєї сім'ї, здійснення тих мрій, тих хороших мрій, яких ти мав з дитинства. Ті люди, які тобі підказують, вони також тут будуть. І саме смішно, що всі тут опиняться, да? Але тобі якась людина, якась думка, якесь своє обмеження в голові може помішати зробити те, що ти завжди хотів. Ви розумієте, як Бог інтересно побудував землю? Він нас поселив в часі, то єсть все остальне живе в вічності, і навіть ти вічний, твоя душа вічна, а все остальне живе в вічності, і там все зафіксовано. Тільки в часі можуть бути переміни, ріст, падіння, зміни на краще, на гірше, тобто шанс зробити щось з себе тільки тут в часі. Ти вже коли підеш в вічність, там ти вже будеш такий, як ти будеш завжди. Тому цей час, який тобі даний, цей величезний подарок Бога. Не викинь його просто направо-наліво, хто тобі що б не казав. Так як я будь, я один раз запостив відео, не дивився ні на кого. Почав постити і не дивився ні на кого через те, що народ, я хочу щось добре зробити тут на цій землі, хочу добро принести, хочу тебе замотивувати, знайти Бога в своєму житті і не здаватися, що б в тебе в житті не було. Я хочу, щоб навіть коли я піду туди в вічність, я тут в часі сформувався на повний потенціал, що мені даний. Те, що розумієте, який прикол, що там в вічності, в принципі, ти будеш на такому левелі, до якого ти доростеш тут. Уявіть собі, який час є сильно, сильно важливий. Ось таку істину я зрозумів тут на цвинтарі. І я дуже люблю життя і хочу жити, і хочу, щоб ти жив. Таке, давай, підписуйся, побачимося з тобою в наступному відео.